Ти йшов по вулиці сонячній, крокуючи так, ніби сонце ти, а я була з вулиці зимньої, ти на таких дивишся з висоти. Твої пісні крутять по радіо мої кенти. Я тебе прошу, тільки не кажи, що ти вважаєш себе особливим. Просто я була закохана і ледь дурна, не вистачає сил дібрать слова, щоб описати, який ти красивий. А ти красивий, як сміх, в тобі також чутні певні ноти надії. Нестабільний, як лід, ти в моєму вікні вже нема твоєї тіні.